Вона війна. Вона війна. Вона війна. Вона війна.
Жінки у війську та в тилу. Історії непереможних і звитяжних, історії тих, хто невтомно наближає нашу перемогу.
Вона війна.
Вітаю вас, шановні наші слухачі та слухачки, глядачі та глядачки. Мене звати Аліка Піхтерева, я ведуча цього подкасту «Вона війна», де ми говоримо з жінками, які активно наближають нашу перемогу, які все, все для цього роблять, та і хочеться фіксувати ці історії, слухати, слухати ці серця і знати, знати більше про тих, хто нас оточує. Бо буває так, їдеш в метро поруч з людиною, йдеш, не знаю, в черзі, в магазині стоїш і не знаєш, який у людини за плечима великий досвід, яка в неї сила і звитяга. Друзі, я зараз представлю мою героїню сьогоднішню і думаю, що якщо ви попораєтесь і в пам'яті пошукаєте спомини, ви згадаєте, що були такі матеріали на початку вторгнення про вчительку з Харкова, яку звуть Валерія Гукова. Вона викладала дітям з бомбосховища сорок два дні вторгнення. Загалом вона протягом вже декількох років співпрацює з Харківською благодійною організацією «Трохи вогню». Про цю організацію ми теж сьогодні поговоримо. І перемогла вона в Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять два. От, Валерія, рада вас вітати.
Навзаєм, добрий день.
Добрий день. А, так, перелічила, перелічила і згадала про, ну, заголовки і історії про, про вас з початку повномасштабного вторгнення. Якщо так трошки сказати, то а, ви із Запоріжжя, вчилися в Харкові і тут зустріли повномасштабне вторгнення. А, попрошу все ж таки в такі неприємні спомини та пірнути, аби трошки розказати про, про ті часи, як так сталося, що от ця історія з сорока двома днями відбулася в вашому житті.
Це для мене вже, знаєте, відрефлексована травма.
Угу.
Тому я вже говорю про це спокійно.
Фух.
Коли, коли питали про це там на початку повномасштабної війни, завжди мене так трошечки, трошки тіпало, але зараз вже, зараз вже це відпущена ситуація, скажімо так. Е, та, я з Запоріжжя, частина моєї родини живе в Харкові. Я так собі ще в підлітковості намітила, що я хочу вступати в Харків, жити тут, тому що ми приїжджали щоліта, проводили тут час з родичами, от, і так мені Харків сподобався більше, ніж Запоріжжя. Вибач, Запоріжжя, я все ще, все ще люблю тебе підсвідомо. От, і, зрештою, та, я вступила, Провчилася, пропрацювала там в різних дитячих організаціях, школах. В дві тисячі дев'ятнадцятому році почала працювати в приватній школі харківській. От, ну і зрештою у дві тисячі двадцять другому році почалась повномасштабна війна. І так сталося, що та, роботу я продовжила. Ну, тобто там була така історія. В двадцять четвертого лютого ми з хлопцем, вже чоловіком, прокинулися. Перша прокинулася я, тому що я думаю, блін, щось якось гучно, якось не, незвично гучно. Я подумала, що це фейерверки. Ну, та, це такий <laughs> дзвіночок з минулого життя.
Я так само.
Та.
Да. Угу.
О, зараз вже ти про це думаєш, думаєш, боже, які фейерверки, про що йде мова? От, я прокинулася, ну, і потім зрозуміла, ну, на той момент вже таке інфополе, воно було перевантажене, і ми вже так в підкірці розуміли, так якісь такі тривожні валізки, оце все в нас було. І я просто тривожна людина, то в мене перше, що з'явилося, тривожна валізка.
Угу.
От, і зрештою я розбудила хлопця, кажу, ну, щось, щось не дуже добре, ми почали читати новини і зрозуміли, що почалась повномасштабна війна. Мій хлопець на той момент працював шеф-кухарем в закладі, це був заклад в приміщенні бомбосховища часів Другої світової війни. Та, в нас багато, насправді, в Харкові таких закладів, вони так трошечки цей мімікрують під міське життя, але, як виявляється, то це таке безпечне, умовно безпечне місце в нас в місті. От, він каже, ну дивись, враховуючи обстановку, нам краще поїхати туди, там безпечніше. Ми таке зробили. В нас немає дітей, в нас є тільки кішечка і собачка, ми їх взяли, значить, зібрали якісь там базові речі, поїхали туди, туди приїхало дуже багато наших друзів, туди спустилися місцеві жителі з будинку, от, тому що це ж, ну, будинок, і над нами ще жили люди, і вони спустилися до нас, і ми так всі разом, більше тридцяти людей нас було перші два тижні, допоки люди не почали вже виїжджати, тому що були сім'ї, сім'я з дітками, от, і вони теж виїхали. А ми... Ми робили, що могли. <laughs> Я е, одразу списалася там з батьками учнів, списалася з колегами, хто, що, де. У мене колеги, у тих, яких були, є дітки. Вони, звісно, що почали евакуюватися, мами всі почали виїжджати, мами моїх учнів теж почали виїжджати. Ми з усіма були на зв'язку. Ну і зрештою першого березня ми вже вперше так з дітьми зідзвонилися у, у Вайбері. Зв'язок був жахливий, тому що це підвальне приміщення. От, ми там ледь-ледь якось з ними. Інтернет в нас був, і нам дуже пощастило з цієї точки зору, але інтернет не вивозив, тому що, типу, більше тридцяти людей, і всі, всі ж, ну, перший тиждень, коли всі читали тільки новини. От, ми з дітьми зідзвонилися, вони були дуже раді, і вони на той момент ще вони були зовсім малючками, третій клас, вони мені сказали, ми будемо займатися, у нас будуть уроки.
Потребували вас, так? Угу.
Так, і вони, знаєте, не те, щоб прям навіть потурбували мене, як мені здається, теж вже оцінюючи там через призму років, тому що три роки насправді пройшло, це вражає і дивує, але та, я розумію, що вони потребували ще і одне одного, і оце таке відчуття ем, колективності, такого якогось разом проведеного часу, тому що вони вже вони поїхали хто куди, і поїхали в абсолютно нове життя. Це діти, які класно проводили час в Харкові, ми багато з ними там, у нас були екскурсії, ми багато з ними дивилися місто, гуляли. Тобто вони справді любили Харків, вони дуже добре знали Харків, ну, більшість навіть краще, ніж я, скажу я вам. От, і та, вони запитали, чи будуть уроки. Ну і зрештою, та, ми так, поки вони всі були в дорозі, там всі ж були в якихось таких так, перевалочних проміжних пунктах, і одинадцятого березня ми почали з ними вже прям відновили навчання. От, ну і навчаємося насправді вже до, до, до тепер. Вони до мене вже приходять як на такий як додатковий розмовний клуб, бо вони вже доро, вони вже шестикласники. От, і вони приходять на розмовний клуб просто для того, щоб тримати зв'язок і триматися одне одного. От, тому так все і почалося.
А що для вас тоді було от, поновити діяльність в цій шаленій турбулентності, сидячи в бомбосховищі? От, як зараз ви це аналізуєте і от розумієте?
Я думаю, що мені треба було чимось займатися, <laughs> насправді, тому що е, я дуже люблю свою роботу, е, дуже люблю роботу з, з усіх ракурсів, насправді, навіть якась така бюрократична штука, яка обов'язково є у вчителюванні, вона мені теж подобається, ну, трохи менше, будемо відверті.
Mm.
От. І я зрозуміла, що мені треба, це, це буде моїм таким оазисом спокою. Це те, що я вмію, це те, в чому я можу приносити користь дітям. Паралельно з тим, в «Трохи вогню» ми теж відновили заняття, і це була така, там, в середині березня була дуже щемка історія, тому що в нас були діти в області, це дитячий будинок сімейного типу, Д Б С Т, які ми опікувалися, які приходили до нас на заняття. І е, ми з ними тримали зв'язок перші два тижні, потім їхній населений пункт потрапив під окупацію. Е, Вони змогли виїхати, там велика родина, і через там пару місяців, десь в травні приблизно, вони мені написали, а мене, у мене на той час, там десь теж в кінці березня чи то на початку квітня, взяли інтерв'ю для українського радіо, і вони мені сказали: Лера, ми почули ваш голос, каже, у нас не було зв'язку, в нас, типу, не було там світла, нічого такого, каже, ми почули ваш голос, каже, ми так зраділи, каже, діти так зраділи, вони пищали, кричали, каже, це Лера. І це тоді, ну, тобто в моменті, там, в, коли почалася повномасштабна війна, я ще цього не розуміла, а от тоді в травні це, напевно, був такий перший е, знак для мене, що я роблю все правильно, і я роблю все, ну, все, все наскільки в моїх силах. От, е, і тому так, це було трошки і заспокоєнням для мене, і разом з тим чимось, от, чимось займатися треба було. Е, мій чоловік з друзями організували волонтерську кухню, вони годували людей, які переховувалися в метро, там вони готували ці чотириста, п'ятсот, шістсот порцій їжі. От, вони теж постійно були зайняті. От, в мене там, в нас були друзі-айтішники, вони працювали теж дистанційно, я розумію, що мені теж треба щось робити, я хочу щось робити, що буде корисним, буде корисним для наших дітей. От, ну і, е, та, я думаю, що це був мій спосіб самозаспокоєння певною мірою.
Е, Ви згадали е, про «Трохи вогню», е, благодійний фонд. Е, Це такий центр е, нау-, нау-, науки та освіти для дітей з малозабезпечених родин, для е, с-, дітей-сиріт. Е, Розкажіть, будь ласка, трохи про е, вашу роботу в цій організації, ну і загалом про фонд.
Так. Ем, трохи вогню існує вже дуже багато років. Е, я не буду брехати, е, але я думаю, що вже близько десяти років. Е, сподіваюся, що керівниця почує це і не настукає мені по голові, що я не помилилася з датами. От, та, і ми опікувалися раніше так дуже активно дитячими будинками, і наші учні, це були вихованці дитячих будинків. Насправді, «Трохи вогню» він виріс із думки про те, що дітям не потрібно, знаєте, типу там цукерки, подарунки, іграшки. Це класно, це класно. І їм насправді там інші волонтерські організації, ну ми говоримо до початку повномасштабної війни, привозили багато всякого такого, але найбільше те, чого вони потребували, це увага. Це людина, яка може прийти і послухати, там, особливо якщо це підліток, якісь підліткові переживання, проблеми. Це людина, яка може там якось провести уроки, але нестандартно, не так, як діти звикли, що там засідаємо в класи, значить руки тако складаємо. Тобто щось якісь такі ем, концерти, можливо, якісь такі заходи виїзні, щоб вони бачили реальне життя, тому що все-таки діти в дитячих будинках, вони ростуть в такій своїй певній бульбашці. От, і на цьому і будувалося «Трохи вогню». Зрештою, ми зараз вже працюємо не тільки з дітьми-сиротами, ми зараз працюємо здебільшого з родинами, повністю так охоплюємо родини в складних життєвих обставинах, це родини військовослужбовців також, військовослужбовець. От, і... Ем, та, я прийшла, ну, я була знайома з очільницею Вікторією Нестеренко ще дуже давно, я проводила концерти в якості ведучої, ще коли навчалася в університеті, їздила в дитячий будинок, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я школу закінчила, Віка мені сказала: так, Лєра, все, треба йти до нас працювати, mm-hmm. треба йти проводити уроки. От, ну і так виявилося, що та, от з дві тисячі дев'ятнадцятого року я вже так на постійній основі, <laughs> я обіймала їх посаду там щось, щось на кшталт заступниці директора, але загалом я вчителюю, здебільшого зараз так моя робота, вона в напрямку початкової школи, я здебільшого працюю з малючками, готую до школи, початкова школа, але я і з підлітками також працювала. Ну, загалом «Трохи вогню» – це таке, знаєте, безпечне місце для дітей, щоб вони могли прийти, їх розуміють, їх приймають. Якщо у дитини немає е, там, настрою, сили, таке теж стається, інколи просто треба поговорити. Не об-, не одразу там діставати ті підручники, ті презентації розкривати. Е, часом треба просто побути тим самим безпечним дорослим. От в реальному житті ми багато говоримо там з колегами про безпечного дорослого, але ніхто е, так прям ретельно не, не, знаєте, не занурюється в те, що, що хто такий цей безпечний дорослий, що це означає. От ми намагаємося, намагаємося стати безпечними дорослими, ніби виходить непогано. От був концерт, я, на жаль, на ньому не була, такий фінальний концерт, де дітки виступали, дітки отримали нагороди, там всілякі грамоти ми їм підготували. От і це для них такий зірковий час, і ще й враховуючи, ну, Харків, от зараз воєнний Харків, в них не дуже багато змоги бути е, ну, проживати дитинство. Знаєте, навіть там в порівнянні з тим, яке в нас було дитинство, на жаль, так складається через повномасштабну війну, ми намагаємось дати їм цю змогу.
Клас. Я ще, знаєте, от замислилась над мовою, якою ми говоримо з дітьми про війну. І там, якщо спиратися там на мій особистий досвід, у мене є молодший брат, і він підліток, і я все думала, як мені з ним говорити про війну. Ну, вони з мамою виїхали на початку вторгнення, і я довго возила у себе в голові цю думку про те, що це має бути якась специфічна мова, яка буде зрозуміла дитині. А я приїхала, і він як навалив, мені каже, давай двадцять днів у Маріуполі дивитися, розказуй мені про початок російсько-української в чотирнадцятому, як все було, розказуй мені, що ти знаєш про Майдан. І він у мене запитав все, і я зрозуміла, що мені треба підтягнутися до нього, а не його підтягувати під себе. І, ну, для мене це було відкриття, і, ну, звичайно, що для мене і гордість це водночас. Ви як от, освітянка, як вчитель, ви шукаєте от якусь там специфічну правильну мову, якою треба говорити з дітьми про війну, чи навпаки це треба от так, як ми говоримо дорослими, так і з дітьми говорити?
Все дуже залежить, знаєте, залежить від дитини, залежить від родини, від обставин, в яких дитина зустріла війну. Та, тому що є діти, які там були з батьками у відпустці, коли почалась повномасштабна війна, і діти взагалі не змогли осягнути, що, що відбулося. От, є діти, які е, пережили окупацію, напівокупацію, напівоточення. Є діти, які були в Харкові і не виїжджали від початку повномасштабної війни. І тут дуже така, знаєте, індивідуальна історія, з ким, як і коли. В мене є діти, які, наприклад, е, там, знаючи, що там від мам, почувши, що в мене е, чоловік військовослужбовець, вони кажуть, а твій чоловік на війні, а він іще живий.
Ох.
Я кажу, та що, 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 що за депресивні думки? <laughs> Я до цього, звісно, ставлю, ставлюся так, з жартами, тому що я розумію, що в їхній дитячій свідомості, ну, війна – це означає смерть, втрати. І та, ну, так, так, так і є, так і є насправді. От, тому тут дуже залежить від дітей, але насправді підлітки, та, вони дуже зараз прокачані, вони <laughs> кращі, кра, кращі, ніж ми, це дуже радує і в сенсі їхнього ставлення і до Майдану, і до тої так званої АТО, от, і до початку повномасштабної війни. Ми в дві тисячі двадцять другому році в «Трохи вогню» відкрили такий собі як літній табір. Тишком-нишком ми його називали, тому що обстановка в місті тоді була, ну, м'яко кажучи, не найкраща. От, але дітям потрібен був цей простір, куди вони могли прийти, де б ми могли там з ними якісь такі рефлексії емоційні поробити, щось якісь поробки поробити, послухати їхні переживання, думки. І там одна така <laughs> яскрава історія, яка мені запам'яталася. Дівчинка така, е, ну, знаєте, дівчинка-квіточка, ну, тобто, взагалі, жодних думок. Не... І вона е, розповідала, там діти обговорювали війну, вони дуже так емоційно про це говорили. І вона каже, я би хотіла посадити Путіна і відрізати йому вуха, пальці. Оце.
І, і, і ти слухаєш, що каже дитина початкової школи, і ти такий, блін, як мені до цього ставитись, як мені на це відреагувати? Типу, зрозуміло, що дитина таким чином ем, вона висловлює свої емоції, вона не розуміє, можливо, не вміє, та, можливо, це не проговорять в родині, як робити це екологічно. От, але це, ну, збоку це дуже кумедно звучить, і коли ти всі такі сидять, тако на неї повертаються, дивляться, такі: ага, та, ми, ми, ми теж. Тобто це була дуже кумедна історія. І я би, насправді, теж батьки там мене часом питають, батьки учнів: Лєра, як, як говорити з дитиною? Тут дуже, дуже все залежить від дитини, від родини, про що ви говорите, але однозначно те, що в першу чергу діти е, чують тилом все, що, про, про що говорять батьки, е, і вони все, все, все це теж всотують в себе, і вони все це е, потім е, обдумують і можуть ретранслювати так, як вони це бачать. От. І е, друге, це те, що якщо говорити про підлітків, е, ну, підлітки е, теж дуже різні насправді, але більшість з тими, з ким я зустрічаюся, працюю, е, вони дуже прокачані і вони, е, в них така, знаєте, ну, правильна бульбашка, якщо можна сказати. От вони теж там от все, про що ми з вами проговорили, вони це все знають. Інколи їх треба просто часом послухати, вислухати, навіть там, знаєте, не відповідаючи на питання, просто послухати їхні думки, їхні рефлексії з цього приводу.
А ви як фахівчиня, як людина, ви сильно змінилися за ці три роки?
Так, я думаю, однозначно так. Тому що е, я теж часто говорю колегам із колегами, ну, ніхто з нас не мав досвіду життя під час повномасштабної війни, а тим паче освіта, інколи колеги, вони так звертаються до освіти, наприклад, Ізраїлю, і кажуть, що о, нам треба там переймати ізраїльський досвід. Проте, як на мене, ну, судячи з того, там, з тої інформації, до якої я маю доступ, те, що я знаю, ізраїльський досвід нерелевантний в порівнянні з нашим. От, і нам доводиться набагато більше бути гнучким, от особисто мені, давайте буду про себе говорити, тому що, може, може хтось так не вважає, не розділяє мою думку, але мені здається, що нам необхідно бути більш гнучкими, більш такими витривалими, стійкими, знаходити цю стійкість, тому що е, стається обстріл. Е, ти дивишся на загиблих, ти читаєш всі ці новини, ти плачеш, потім ти тако йдеш, вмиваєшся, і сідаєш до дітей і кажеш: добрий день, як ваші справи, що у вас хорошого сталося? А сама всередині ти просто сидиш і уявляєш ці там картини якісь, не знаю, якщо говорити там про початок вторгнення, це Буча, Ірпінь, наприклад, та, і Харківська область пізніше. Зараз там з останнього такого, що прям масштабного, ну от це Суми, наприклад, не, от, на днях.
Мгм.
І ти дивишся всі ці новини, вертаєшся, і це теж про внутрішню стійкість, про те, що тобі треба вміти вертатися в себе, і треба бути інколи гнучкими, тому що часом е- Так події стаються і в роботі, і в житті, що тобі не доводиться обирати через те, що ти живеш під час повномасштабної війни, і треба вчитися приймати, або треба вчитися так адаптуватися під певні події. Тому та, я думаю, що я однозначно, я сподіваюся, як мені здається, рефлексуючи, що я змінилася на краще, ну і подорослішала також, тому що коли почалась повномасштабна війна, мені було двадцять три, зараз мені вже двадцять сім, у мене вже ця префронтальна кора мозку дозріла. Ось, тому я сподіваюсь, сподіваюся, що я змінилася на краще.
Знаєте, згадала я днями фрагмент п'єси однієї сучасної драматургині, на жаль, не згадаю її прізвище, зустріла просто в Фейсбуці, і мені дуже він сподобався, про те, що жінка літня, яка була, працювала в цирку і ходила по канату, вона вчила свою, свою онуку о, ход-, триматися за порожнечу. Вчись триматися за ніщо. Це тобі дуже знадобиться в житті, казала вона їй. І мені це дуже відгукнулося, тому що інколи дійсно, знаєте, це в тому мемі, тримайся за що?
Так, так.
<laughs> І от цікаво, і я там, не знаю, з терапії, в терапії ти вчишся там шукати опору в собі, триматися за, за щось, що ти сам собі там намалюєш, вигадаєш. От в чому є ваша опора, як ви її собі визначаєте, і чи опанували ви це мистецтво тримання за, <laughs> за порожнечу?
Ну, я думаю, що я ще в процесі, як і всі ми. Знаєте, теж, знову ж таки, зважаючи на те, що ми живемо під час повномасштабної війни, інколи події стаються так, що ми не можемо на них повпливати глобально. От, я думаю, що я ще вчуся підлаштовуватися, вхопитися. Інколи вхоплююся за ту невидиму опору, інколи відпускаю її. Ну, я теж була в терапії. Якраз так сталося, що моя остання сесія, вона була в переддень початку повномасштабної війни, двадцять третього лютого. Я якраз психотерапевтці розповідала, що я, я дуже боюся, що почнеться війна, бо я не знаю, що робити. От, і ми з нею там намагалися скласти якийсь умовний план дій, щоб е, заспокоїти мою тривожність. Ну, він, він зрештою, не спрацював, але на той момент, в той вечір, це було для мене дуже помічним. Ось, е, і тому, та, я намагаюся будувати опору в собі, це сім'я, це друзі, це якісь такі маленькі... Я дуже люблю рутину. І я от коли теж спілкуюся з колегами, е, коли ми говоримо про те, як вони будують там свої робочі процеси, налагоджують, як вони знаходять собі, як вони намагаються знайти в собі цю видиму чи невидиму опору, я раджу, це з мого досвіду, з досвіду моїх близьких, те, що спрацьовує, це от якась така рутина. Навіть якщо в тебе такі якісь буденні справи малесенькі, які ти можеш зробити, там, почитати книжку перед сном, або, не знаю, прогуляти, вигуляти собаку зранку, так просто в спокої, в тиші, ну, наскільки це можливо, знову ж таки, зважаючи на наші реалії, от, але прогулятися з собакою, там, подивитися, як зміняється собака, до речі, дуже класно допомагає з тим, щоб закривати ці кільця активності і дивитися, як міняється природа. Mm. Ну, от. Або там, наприклад, не знаю, якась такий там Формат побачень, побачень з хлопцем, з чоловіком, або зустрічі якихось там з подружкою чи з подружками, навіть онлайн. В нас там мої подружки, вони в Києві, у Львові, і в мене не, не багато там близьких контактів зараз в Харкові. Ось, і ми намагалися з ними от там двадцять другий двадцять третій рік зустрічатися онлайн. Такі в нас були зустрічі, значить, де ми говорили про якісь, намагалися говорити про якісь там е, такі е, і сторонні справи, те, кого що хвилює, і якісь такі там навіть попліткувати трошечки. Ну і, звичайно, що реалії, в яких ми живемо, ми теж обговорювали, обговорюємо дотепер. От, тому м- я думаю, що для мене це близькі, родина, е, рутина, е, такі якісь приємні маленькі речі, які я роблю для себе, і насправді робота. Тому що е, мені дуже подобається думка про сродну працю, коли ти знаходиш те, що тобі приносить задоволення. От мені приносить задоволення моя робота, і, звісно, інколи втомлююся, тому що інколи, там, коли мені треба підготуватися, я можу дванадцять годин за комп'ютером просидіти. Ти бачиш, у мене зараз все дистанційно, все онлайн. От. Але я настільки від цього отримую задоволення, що типу, я втомлююся, я лягаю спати, думаю, блін, ну це я, ну це, ну сьогодні я переборщила, звісно, це треба було раніше закінчити. А зранку я встаю і тако, ясне сонечко, я встаю, все, в мене хороший настрій, я ж думаю, все, в мене сьогодні будуть такі уроки, вони сьогодні такі дітки прийдуть, а тут я ще щось класне підготувала для них, а тут там ще в мене, не знаю, розмовний клуб для ем, В П О дорослих, старших, все клас, я на цьому куражі, і це, я думаю, теж дуже важливо. Ну, зараз особливо, знову ж таки, під час війни варто намагатися вчитися обирати себе. Якщо, наприклад, робота там дуже вона тяготіє, це для вас тягар і якісь такі викликає неприємні почуття, то, можливо, варто переглянути свій погляд на це.
А опишіть свій ідеальний день от після перемоги, от яким би ви його бачили, от ідеальний день робочий і, і побутовий.
О, це дуже складне питання, бо е, я стала, знаєте, там в останні півтора роки, напевно, тією людиною, яка вже, ну, я чекаю перемогу, але от не планую. Знаєте, я щиро чекаю, я вірю, що вона буде, але не будую таких якихось планів, намагаюся робити щось, що я можу вже отут і зараз. Мені чогось здається, що, по-перше, я б, напевно, дуже багато плакала, я б, напевно, плакала дуже довго, тому виплакати все, що я інколи не, не можу поплакати зараз, не даю собі можливості на те, щоб поплакати. От. А так, мені здається, в цілому це був би звичайний робочий день. Типу там прокинутися, погуляти собаку, щось поснідати, сісти підготуватися, провести заняття, ввечері там, е, е, дай Боже, все гаразд, сісти, повечеряти класно з чоловіком, якийсь смаколик, щось подивитися, почитати книжечку, рутина, нагадую, дінь-дінь, це мій віртуальний дзвіночок. От, і лягти спати. Е, і лягти спати, ну, я думаю, що, е, можливо, в мене буде трошки нижчий рівень тривожності. <laughs> Можливо.
Угу.
Я говорила з Ольгою Деменко, яка є очільниця департаменту освіти Харківської міськради, і вона підсвітила мені думку, хоча вона абсолютно була і так прозора, про те, що навіть після закінчення війни ми ще довго в Харкові конкретно не зможемо повернутися до формату офлайн, бо ворог розбив безліч наших шкіл. Вас що тримає в Харкові? От, все ж таки, мабуть, для вчителя, як і для актора, дуже важливо мати оцей вихід на, на трибуну і мати оцей живий, живий дотик. Чому ви залишаєтесь?
Ну, по-перше, тому що я люблю Харків. Е, от від початку повномасштабної війни е, мені вдалося, була в мене змога проводити різні тренінги для колег, для батьків. І я побувала в різних містах України, тому що я не, не розглядаю для себе інші країни для проживання. Я знаю вже досвід там моїх хороших знайомих, і я думаю, що він мені не дуже підходить. От, я та побувала в багатьох містах України, ну і звісно, що я трошечки порівнювала у своїй голові, і я зрозуміла, що навіть у час повномасштабної війни Харків тримає планку завдяки людям. Завдяки людям, які тут, це волонтери, це комунальники, це навіть там, я не знаю, продавчиня от в місцевому супермаркеті під домом. От навіть вона, навіть вона тримає планку. Тому що я заходжу, кажу, добрий ранок. Боже, добрий ранок. Ну ви сьогодні така красуня. Я красуня така вся трошки підпухша, з собакою, ще напівсонна. Каже, ви така красуня, що будете брати? От, і ем, я дуже це ціную, і ну, це була моя мрія дитинства, підлітковості, давайте так, так років з тринадцяти, і я досягла цієї мрії, це теж для мене така була певна ачівка, певна галочка. І, звичайно, що я пишаюся і люблю, що я вже десять років живу в Харкові, і це для мене, ну, певною мірою досягнення. Плюс, якщо говорити про якусь таку сцену, то в мене є змога там їздити кудись, я стабільно раз на місяць, мене кудись запрошують поїхати, це і мій спосіб там теж розвантажитися певною мірою і е, побути трошечки на сцені. Але я людина більше інтровертна, <laughs> мені комфортно, от в мене є там мій домашній кабінет умовний, в мене є мій контакт з дітьми через екран, який я стараюся зробити для них, ну, е, трохи менш насиченим, аніж це було б в, в реальному житті. От, але я намагаюся зробити його також насиченим і цікавим для них. І е, мені, мені це подобається, мені від цього комфортно. Ну, але так, однозначно, стовідсотково, що е, коли ми переможемо, коли закінчиться повномасштабна війна, е, офлайну швидкого не буде, на жаль.
Mm-hmm.
От. І я думаю, що це теж ще і з іншого боку, те, що я так працюю, це прокачує дуже мої навички, тому що, ну, то, <laughs> батьки учнів інколи жартують, кажуть: блін, Лера, звідки у вас стільки терпіння? Я кажу, дивіться, я живу в Харкові, в Харкові під час повномасштабної війни. Ну, або так, або ніяк, кажу. Тому в мене, це кажу, я треную свій запас терпіння, кажу, там, на, на, і зараз на поточну роботу, в майбутньому, може, я теж захочу мати дитину, та, і в мене буде той, того терпіння, от такезний запас. Ось, плюс є якісь такі маленькі речі, там, на кшталт клуба вчителів, які ми з подружкою організували і зустрічаємося з харківськими вчителями, не багатьма, що лишилися тут. Тут у мене хлопець, він служить на харківському напрямку, чоловік, чоловік, боже, він ще образиться, чоловік з недавніх пір. От, і теж для мене дуже важливо, ну, якось так, я не знаю, під час повномасштабної війни Харків відкрився для мене зовсім по-новому, я дійсно відчула себе вдома.
Клас. Е, ви знаєте, у нас багато тут софітів в радіорубці, але головний – це ви сьогодні. І дякую вам за, за цю сонячність, і дякую вам за той внесок, який ви робите в наше майбутнє, в майбутнє нашого міста.
Дякую вам.
Е, дякую вам за те, що завітали. Мусимо, на жаль, завершувати, відпускати вас, бо вам треба бігти. Е, друзі, е, дякуємо, що були з нами. Слухайте радіо «Накипіло», і все буде Україна обов'язково.
Дякуємо.
Вона війна. Вона війна. Вона війна. Вона війна.
Жінки у війську та в тилу. Історії непереможних і звитяжних, історії тих, хто невтомно наближає нашу перемогу.
Вона війна.